Я лікар-косметолог з вищою медичною освітою. У мене ти можеш придбати професійну косметику по догляду за шкірою як на розлив, так і в заводському упакуванні.
Що я вам хочу сказати? Я не вітаю а, продаж косметики на розлив. Коли ми вскриваємо заводську упаковку і перекладаємо нестерильним шпателем, нестерильними руками в нестерильну тару, кожного разу ми контамінуємо зразок. Контамінування, тобто зараження зразка. Використовуйте засоби в заводських упаковках, не розривайте їх, не діліть їх. Це не є окей, тому що такий засіб буде зберігатись дуже короткий період часу і навіть може бути заражений якимись спорами грибів або мікроорганізмами. Тому обирайте собі домашній догляд за своїм бюджетом, не обов'язково використовувати якісь дорогі засоби. Багато косметологів дають онлайн-консультації, багато магазинів дають онлайн-консультації і підбирають догляд за вашим бюджетом. Наш магазин і я також даємо онлайн-консультації, тому звертайтесь, ми завжди допоможемо підібрати догляд за вашими потребами і бюджетом. Всім гарного дня!